На пункті пропуску Устилуг-Зосин велика черга з вантажівок. Далекобійники нарікають на те, що працівники територіального центру комплектування затягують перетин кордону. Про це журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» розповів керманич Віталій Бурдикін, який безпосередньо стоїть у черзі на кордоні.
Приїхали Т Ц К сюди, і, коротше, наші грузові, грузовиків наших не пропускають. І держать машини там по п'ять, по шість часов. Просто заїжджає машин, три-чотири машини на кордон заїжджають, беруть хлопчики, ну, проходять вони контроль, потім з паспортного контроля їм кажуть, ідіть чи вагончик на співбесіду, на співбесіду до Т Ц К. І там хлопців ще держать ще три-чотири години, яких вертають назад, яких повістки видають, якась, ну, коротше, така ситуація проходить. Но факт той, що очередь, ну, яка є, чер-, є черга, яка знаходиться на кордоні, вона здвигається, здвигається по, по десять, по дванадцять годин здвигається назад. І вся каліка ця стоїть.
За словами водія, затримку на кордоні їм пояснюють тим, що проводиться ретельна перевірка документів. На думку далекобійника, працівники Т Ц К взагалі не мають права там перебувати. Віталій каже, що не проти, аби вони перевіряли документи чи вручали повістки, але вважає, що на кордоні цього робити не варто, бо ж тоді утворюється довжелезна черга.
В прикордонну службу писали. Відповідь така, що прикордонники проводять перевірки. Тільки з якої сторони проводять ці перевірки, це не, ну, не зрозуміло. Чого Т Ц К тут знаходиться на кордоні? Вони заїхали сюди, дуже багато повістки видають. Ну так видавайте, це питань, ну, немає. Люди, які працюють, яку логістика, яка робота. От є, ми возимо топливо з Європи, ми возимо сюди бензин, газ. Ми стоїмо тут по три-чотири дня, а потім ще з Польщі стоїмо по тижні. Яка ж це логістика? Що це таке робиться?
Така ситуація з затримкою перетину кордону обурила водіїв, і вони погрожують повністю перекрити рух через Устилуг. Окрім того, за даними ресурсу «Є черга», орієнтовний час очікування перетину кордону – вісім днів та дванадцять годин, а кількість авто в черзі – більше двох тисяч вантажівок. Журналісти звернулися за коментарем до Державної прикордонної служби, де там повідомили, що представники Т Ц К дійсно є на кордоні і триває посилена перевірка водіїв. Прикордонники також зауважили, що поки пункт пропуску Устилуг-Зосин працює і ніхто його не перекривав.
Проводиться перевірка поглиблена і ретельна, і ми можемо відповідно під час виконання цих завдань співпрацювати з взаємодіючими органами, в тому числі з Т Ц К. Їхні представники, вони не приймають участі безпосередньо в прикордонному контролі, але вони нам допомагають встановлювати всі обставини, уточнювати інформацію, що стосується військовозобов'язаних, Якщо в нас, наприклад, виникають якісь сумніви щодо дійсності документів військово-облікових, в тому числі і щодо їх можливої підробки.
За словами речниці, було багато випадків, коли прикордонники виявляли ознаки підробки документів. Працівники територіального центру комплектування, за словами Маргарити, допомагають в перевірці та уточненні обставин по таких паперах, коли особи їх пред'являють при перетині кордону.